Ідемо далі. Бокс, де б'ють не лише руками. Муай-тай – традиційний таїландський вид спорту, став важливим для українського спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. 70% його бійців – вихідці зі спорту. І тепер у Львові вони провели Кубок пам'яті полеглих спецпризначенців. Більше розкажуть мої колеги.
Традиційні таїландські ритми супроводжують кожен удар і кидок. Це турнір спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки з муай-тай, тобто таїландського боксу. На відміну від звичайного, б'ються тут не лише руками.
Це, як говорять у Таїланді, це бій восьмируких. Вісім конечностей, лікті, ноги, колени, руки. Разрешены броски.
Три раунди по 3 хвилини. За бійцями пильно стежать судді і враховують кожну помилку і кожен вдалий удар.
Перемогу поєдинку здобуває боєць із червоного кута рингу Чабан Гліб.
Українець Гліб Чабан – чинний чемпіон світу з таїландського боксу. З його обличчя все ще стікає піт. Настільки поєдинки за Кубок пам'яті запеклі навіть для найсильнішого бійця.
Щоб поїхати на чемпіонат світу, треба всіх тут перемогти. Усі хлопці теж голодні. І навіть з мого залу, що казати, люди там, ну, деякі хлопці дивляться, там, що я роблю, також навчаються і в мене.
Для Артану муай-тай є сакральним. Приблизно 70% його бійців – вихідці зі спорту. Сам спецпідрозділ виник на початку повномасштабного вторгнення і тоді складався суто зі спортсменів. Тож із цього випливає головна мета турніру.
Вшанувати пам'ять загиблих спецпідрозділу «Артан», вшанувати пам'ять загиблих всіх воїнів, загиблих всіх людей.
Василь Сорокін стояв біля витоків Артану. Через поранення в нього відсутня частина стопи. Про всі пройдені напрямки боєць говорити не може, але згадує Бахмут.
Снайпер підстрелив нашого хлопця, його довгий час ніхто не міг евакуювати. І вже пішли там ми евакуйовувати його пізно вночі. Почали назад іти. Спочатку став мій побратим на міну ліпісток. Після того, як я взяв його на руки, ніс його, я також наступив. І ми вже разом допригали до зони евакуації.
Василь до повномасштабної війни був титулованим бійцем муай-тай і зараз, попри травму, продовжує займатися спортом.
В тайському боксі я дуже багато чого добився. Я став дворазовим чемпіоном світу, дворазовим чемпіоном Європи.
Всесвітні ігри, ставав другим саме в цьому виді спорту. Я вважаю, що я виконав свою місію на всі 100%.
Турнір відбувається втретє, але вперше Кубок пам'яті бійців Артану проводять під егідою Міжнародної федерації таїландського боксу. У спецпідрозділі навички з муай-тай вважають корисними на війні. Завдання треба виконувати не лише силою в тілі, а й на характері.
Психологічна готовність до будь-яких ситуацій, в яких треба приймати швидко, швидко рішення. Навіть чуйка, яка притаманна для спортсменів, чи то на рингу, чи на татамі, відчуття свого противника допомагають в виконанні бойових завдань.
У Кубку пам'яті представлені 14 українських областей.
Я хочу подякувати всім захисникам України, які зараз боронять нашу державу. Завдяки їм ми зараз можемо в цьому гарному залі показувати результати свої, представляти нашу країну на міжнародній арені.
На турнірі пам'яті боксери борються і за Кубок України. Його володар відправиться на чемпіонат Європи. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.